Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали не тільки Стармером єдиним минулого тижня. Тоді повідомляло, що затримали палія, який закидав коктейлями Молотова помешкання британського прем'єра. Сьогодні те ж саме скоїли з будинком Залужного, лунали вибухи. Деякі джерела пишуть, що горів перший поверх помешкання посла Залужного. Інші джерела стверджують, що горіло поряд, але не зовсім там. В будь-якому випадку Залужному посилили охорону, адже всі розуміють, що він не просто посол, але й колишня ключова фігура. У той же час СБУ затримала російського крута в лавах ЗСУ, який хотів злити рашистам напрямки української оборони, логістики і закласти вибухівку в штабі і кабінеті, де перебуватиме генерал Залужний Сирський. Залужний нібито мав прибути на нараду і доповісти Зеленському, а також поспілкуватись з Сирським. Саме в цей день і мав пролунати вибух. Зрадника взяли. Крім того, він здав своїх спільників. Один із них відомий політик, який також затримали. Один з них відомий політик, якого також затримали. Зовсім скоро буде більше подробиць. Залужний їм дуже заважає. Росіяни його бояться як вогню. Саме тому вони готові хоч цілий квартал знести, аби ліквідувати нашого генерала, але нічого в них не вийде. Перемога буде за нами. Сама ж військова контррозвідка Служби безпеки за сприяння керівництва ЗСУ провела багатоетапну спецоперацію в Києві. У результаті комплексних заходів викрито ще одного агента головного управління Генштабу ЗС РФ, більш відомого як ГРУ. Зловмисником виявився мешканець Енергодара, який ще до початку повномасштабного вторгнення РФ вступив до лав ЗСУ. Там він проходив військову службу в одному із гарнізонів Дніпропетровській області, за даними слідства. Наприкінці минулого року його дистанційно завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. За вказівкою агресора фігурант збирав інформацію про плани участі українських військ у бойових операціях на фронті. Напередодні контрнаступу ЗСУ на деяких напрямках російський агент отримав термінове завдання від свого куратора з'ясувати дату початку і основні напрямки українських контрударів. Також зрадник мав передати окупантам маршрути перевезення іноземного озброєння військової техніки сил оборони на лінію боєзіткнень. Крім того, він намагався встановити канали радіозв'язку в бойових підрозділах українських військ. Співробітники Служби безпеки своєчасно викрили російського агента, задокументували його злочинні дії, затримали під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, фігурант на початку розвідувально-підривної діяльності підтримував комунікацію з агресором через свою матір, яка залишилась тимчасово окупованому Енергодарі і потрапила у поле зору ГРУ. Згодом зрадника вивели на прямий зв'язок з російською воєнною розвідкою. Для комунікації використовувала месенджер Телеграм. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.